Ми в найкоротші терміни запропонуємо вам рішення, якому ви всі будете аплодувати. Це єдину проукраїнську і проєвропейську команду. Команду української перемоги. Ми просимо вас трошки терпіння і вашої мудрості, яка у вас є. Нам треба трохи часу, щоб ця команда була вашою командою, щоб ці люди відповідали на ваш запит і щоб кожен член цієї команди знав свою відповідальність перед мільйонами. Ми не один раз казали, не справа виграти вибори президента. Найменш важливо, хто буде в якому кріслі сидіти. А найбільш важливо, що буде після того, коли наша єдина команда виграє ці вибори. А ми так і разом їх виграємо. Ще раз хочу привітати всіх.